Напевно, у всіх був період 2 тижні майнкрафт. Це коли ви з друзями або самі создаєте новий світ, виживаєте, вбиваєте дракона, маєте вже елітри, строїте базу та все інше, але потім через тиждень або два вам стає нудно, друзі розходяться, і ви вже уходите в інші ігри. Та ви вже на декілька місяців або навіть років забуваєте за майнкрафт, а кожна спроба повернутися обертається провалом, де ви створюєте новий світ та через 5 хвилин вже виходите, бо нудно. Сьогодні я вам розповім, як можна позбутися цього, щоб гра в майнкрафт приносила вам задоволення. Ну і перше, з чого ми почнемо, це моди. Не тільки моди, що змінюють якось кардинально геймплей, а в цілому і ресурс-паки, і шейдери, і моди, що додають ембієнту, або моди, що змінюють інтерфейс гри, або полегшують геймплей. Тому що, можливо, що сама гра і інтерфейс, графіка і так далі є одна із причин, чому вам нудно грати в майнкрафт. Тому спробуйте змінити щось не дуже важливе в геймплейному плані, але щоб облегчити геймплей та зробити сам майнкрафт для вас більш приємнішим. Та й не забуваємо про моди, які міняють геймплей. Спробуйте встановити, якщо ще не встановили, якісь моди, які додають контенту, наприклад, Create, Mine Colonies, Industrial Craft, або моди, які додають нові біоми та данжі. Наприклад, один із самих відомих When Dungeons Arise, що додає величезні данжі, або Biomes O' Plenty та Terralis, що додають велику кількість нових біомів. Ну і по-друге, грай як хочеш, як тобі комфортно, тому що гра повинна приносити тобі задоволення, а не почуття постійного грінду. Тут не буду сильно розкривати цю тему, тому що ця тема для окремого відео, але трішки розкажу. Грай як хочеш. Хочеш грати із Keep Inventory – грай. Хочеш заспідранити майнкрафт за годину – спідрань. Не роби собі ніяких рамок, які ограничують твою гру. Наприклад, ви всі бачили ці відео 100 днів хардкору, або якісь спідрани, де чел проходить майнкрафт за 20 днів, а потім вже щось робить. Ці відео повсюду, та вони наче нам диктують, як треба грати. Та й в мене до недавнього часу була і така ж модель гри. Напишіть в коментарях, якщо у вас також. Та від цієї моделі треба позбавлятися, тому що вона є теж однією з проблем і причин нудоти та вигорання від майнкрафту. Тому що ваш маршрут гри виглядає однаково. Спавн, шахта, ад, енд, все. Після проходження майнкрафт, де у вас за 3 години вже все є, нема ніякого сенсу продовжувати, тому що вже всі найкрутіші речі ви маєте. Тому я вам раджу просто, як в дитинстві, розвиватись планомірно. Та ще я вам раджу пробувати нові механіки заради фану. Тому що зараз, як я вважаю, дуже гарні часи для майнкрафту, де додають багато маленьких змін, які в сумі міняють майнкрафт дуже сильно, наприклад, оновлення з гастом, яке повністю переосмислило цілого моба. Ну і по-третє, це спробуйте пограти із друзями або якоюсь великою компанією приблизно людей 7-10, тому що удвох грати не дуже прикольно. Влаштовуйте різні івенти, будуйте міста, просто майте фан. Або ж також грайте на великих серверах, можна по виживанню або ж по міні-іграм, як Hypixel або CubeCraft.
Тому що в той же Bedwars або Murder Mystery друзями грати набагато веселіше та цікавіше, по своєму досвіду можу сказати. Та теж не забувайте шукати різні нові режими, наприклад, як Castles на Тімолі, одна із моїх найулюбленіших міні-ігор. Це гра, де у вас є замок, який ви повинні прокачувати за золото, яке ви можете знайти у скринях. Та у вас є флаг, який вам потрібно обороняти, тому що без нього ви не зможете відродитись, та і ціль гри – це відповідно поцупити флаг противника. Та й в четверте, останнє, просто відпочиньте від Майнкрафту. Якщо вас цікавлять якісь інші ігри або якісь інші заняття, не пробуйте знову і знову без причини повернутися в Майнкрафт. Може, всі ці поради, які я описав вище, вам і не допоможуть. Тому просто відпочиньте, так як існує безліч інших цікавих ігор на соло проходження та мультиплеєрні. Ну що ж, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, так як це моє друге відео по Майнкрафту на цьому каналі. Всім удачі і всім до зустрічі!